Далі з Сусловою Іриною Михайлівною, яка пройшла по списку об'єднання «Самопоміч» під номером шість, яка також ссилається на свою зайнятість, наприклад, про зустріч сьогодні з інвалідом в місті Києві, і тому на зустрічі бути не може. Е, низку повідомлень надіслали Тарасюку Борису Івановичу, е, відомому колишньому міністру іноземних справ України, який пройшов по списку «Батьківщині», чинному депутату Верховної Ради сьомого скликання. Як бачимо, є такий Тарасюк сьогодні? Немає. Далі, далі. Пов'язувались з Розенблатом Борисом Соломоновичем е, і просили його прибути, який проходить по спискам шістдесят другого округу, але він знаходиться за межами України, от, от, отож фізично бути не може. Е, далі розмовляв з Арешонком Володимиром Юрійовичем, який, написано, пообіцяв бути, і який сьогодні представлений в нас ким? Представлений?
Помічником.
Помічником. Так. Також особисто розмовляв з Дзюбликом Павлом Володимировичем, який, е, ну, по протоколам шістдесят, округу номер шістдесят шість е, обраний до Верховної Ради в центру Малині, який пообіцяв бути. Розмовляв з Ревегою Олександром Васильовичем, який згідно протоколу виборчої комісії номер шістдесят три з центром в місті Бердичеві обраний депутатом Верховної Ради, також пообіцяв бути. Далі розмовляв з Кривенком Вадимом Валерійовичем, який пройшов по спискам Народного фронту, який казав, що буде в місті Житомирі, але не буде, бо відмовляється підписувати меморандум, який запропонований, бо має узгодити це з вищим партійним керівництвом. Отож, невелика така компанія з числа вісьми осіб, яка проходить до Верховної Ради і яка ще не обравши, а що вже? А вже дуже зайнята.
Зайнята дуже.
Да. Хоча передвиборчий марафон, ми знаємо, закінчився. Пора розслаблятися, так як говориться, готуючись. Пора що там? Шити модні піджаки, сукні для жінок і що? І робити такі отвори під значок Верховної Ради. Тобто, <laughs> ну так жартують, да. Але спілкування з громадськістю тільки починається, то було передвиборчі перегони. Воно тільки починається, і, можливо, сьогоднішнього дня воно починається. Як довго продовжиться? Ну, не знаю, так як, так як відгукуються народні депутати без п'яти хвилин, можливо, воно дуже недовго продовжиться. І не випадково кажуть, що ця каденція буде короткою. Не випадково чому? Бо ми бачимо, що е, без п'яти хвилин народні обранці е, вже ігнорують думкою громадського руху «Чесно», принаймні, журналістикою та тих, хто їх обрав. Ну, можливо, це суб'єктивна точка зору, зараз ви про це скажете. Отож, хотілося для їхньої уваги запропонувати Підписати меморандум на підтримку законодавчих пропозицій громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Адже ми знаємо, що в Україні справи йдуть тому кепсько і тому кепсько, так? Бо перетворення, які задекларовані президентом, Верховною Радою, прем'єр-міністром, залишаються пустою декларацією. Ніяких серйозних змін, ніяких натяків на змін поки що не було. І громадський рух «Чесно» разом з реанімаційним пакетом реформ пропонував майбутнім обранцям підписати таку, можливо, символічний меморандум про те, що коли вони будуть вже депутатами Верховної Ради, вони підтримають, підтримують низку, низку реформ вже в стінах Верховної Ради як чинними депутатами. Думаю, що, що з урахуванням того, що їх немає, не підтримують. Думаю. Адже сенсу підписувати меморандум його немає. Тобто брати на себе певні зобов'язання. Думаю, що наші колеги з руху «Чесно», інші можуть обговорити цю ситуацію і доповнити, бо е, я міг би ще емоційно щось додавати, додавати, а нема сенсу. Суть я мені, суть я виклав. Суть.